На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! дванадцятого грудня відбулось спільне засідання Молодіжної ради Шепетівської територіальної громади та лідерів учнівського самоврядування. Учасники засідання розглянули питання порядку денного, заслухали звіт голови ради та затвердили його голосуванням за допомогою електронної системи «Віче», спробувавши себе у ролі депутатів міської ради. У ході робочої зустрічі молоді люди обговорили участь ради у розвитку молодіжної політики громади, визначили ключові напрямки роботи у наступному році та ділились планами і пропозиціями щодо організації заходів та реалізації проєктів, відповідаючи на питання щодо попередньої громадської діяльності та співпраці з органами місцевого самоврядування. Учасники засідання ділились досвідом участі і у волонтерській діяльності. З сьомого по дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року в місті Хмельницький відбувся п'ятнадцятий міжобласний турнір «Подільська зима» з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі шостого років народження і молодших. До участі у турнірі було заявлено чотирнадцять команд з різних куточків України. Шепетівську міську територіальну громаду представляли сім спортсменів відділення легкої атлетики Шепетівської комплексно-дитячої юнацької спортивної школи під керівництвом тренера-викладача Іванюка Миколи Миколайовича. За підсумками змагань наші легкоатлети продемонстрували наступні результати. Хоронжук Олексій – друге місце у стрибках в довжину, третє місце на дистанції триста метрів. Гордовський Назар – третє місце у стрибках в довжину. Щорічно, чотирнадцятого грудня, у день закінчення будівництва ізоляційного саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС в Україні відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії. Представники влади міста, ліквідатори аварії та члени Шепетівського міського товариства «Союз Чорнобиль» зібрались біля пам'ятного знаку, щоб віддати шану мужнім людям, які брали участь у ліквідації наслідків вибуху на четвертому енергоблоці атомної станції, чий подвиг та самопожертву неможливо переоцінити. Багато з них не дожили до теперішніх днів, віддавши своє життя задля збереження життя і здоров'я майбутніх поколінь. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих та померлих внаслідок катастрофи й поклали квіти до пам'ятного знаку.
сьомого грудня у Шепетівському міському будинку культури відбувся благодійний танцювальний марафон «В ритмі перемоги», під час якого був проведений аукціон «Разом до перемоги». Детальніше дивіться у сюжеті. сьомого грудня у Шепетівському міському будинку культури відбувся благодійний танцювальний марафон «В ритмі перемоги», під час якого був проведений аукціон «Разом до перемоги». В марафоні взяли участь ансамбль «Овація», хореографічний колектив «Леді Денс», «Віват», «Браво», «Інеш» та студія танцю «Платформа». Всі учасники марафону отримали подяки від міського голови Віталія Бузиля. Також грамотами за активну громадянську позицію та благодійну діяльність були нагороджені керівник народного аматорського театру танцю «Віват» Олена Новомодна та керівник дитячої громадської організації «Спортивно-бальний клуб «Інеш» Інна Головач. Традиційно наприкінці заходу підрахували донати. Разом вдалося зібрати майже двадцять шість тисяч гривень на закупівлю зарядної станції «Екофло» для наших захисників. Такі результати надихають на проведення ще більших заходів та вкотре доводять, що українці – це непереможна нація. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. Заступник начальника ОВА Володимир Білик провів особистий прийом громадян. До посадовця звернулися шість жителів області. Питання стосувалися щодо транспортного сполучення села Вихилівка з містом Хмельницьким, відновлення газопостачання та теплопостачання в помешканнях заявників, ямкового ремонту та посипання в зимову пору року автодороги, яка веде до сусідніх сіл, зміни графіку руху маршрутного транспорту сполученням Красилів-Хмельницький. Також люди звернулися щодо сприяння вирішення питання оплати праці. Запитувачам було надано роз'яснення щодо можливих шляхів вирішення проблемних питань, звернення, які потребують детального вивчення та опрацювання взято на контроль та передано на розгляд керівникам відповідних служб. Про результати розгляду буде проінформовано у порядку, передбаченому чинним законодавством. дванадцятого грудня до служби порятунку надійшло повідомлення, що в селищі Ярмолинці палає авто. Надзвичайники оперативно прибули за вказаною адресою, ліквідували займання. Через ймовірну несправність електричної системи було пошкоджено відсік двигуна «Мерседес». Шановні громадяни, як відомо, найкращий захист від загорання – це профілактика. Утримуйте електрообладнання автомобіля в технічно справному стані. Навчіться користуватись вогнегасником заздалегідь. Контролюйте його справність та терміни перезарядки. восьмого грудня міський голова Віталій Бузель провів позачергове засідання сесії міської ради, у ході якого розглянули вісім питань порядку денного. Детальніше дивіться у сюжеті.
У великій залі засідань восьмого грудня міський голова Віталій Бузель провів позачергове засідання сесії міської ради, у ході якого розглянули вісім питань порядку денного. На початку сесії міський голова відзначив військовослужбовців почесними грамотами і подарунками Шепетівської міської ради з нагоди Дня Збройних сил України. Розглянули та узгодили зміни до програми підтримки військовослужбовців та членів їх сімей. Відповідно до цих змін надається одноразова допомога у розмірі дві тисячі п'ятсот гривень неповнолітнім дітям загиблих захисників та захисниць під час новорічних та різдвяних свят. Підтримали збільшення фінансування для програми мобілізаційної підготовки в місті Шепетівка та села Пліщин, Плесна, Жилинці. Ці кошти будуть використані для придбання нагрудних камер реєстраторів Шепетівському Т Ц К. Також депутати підтримали доповнення заходів до програми збереження житлового фонду Шепетівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Зокрема, доданий пункт передбачає проведення поточного ремонту системи каналізації житлового будинку номер тридцять чотири по Староконстантинівському шосе О С Б Б «Світанок» за співфінансуванням. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. У Хмельницькому поліцейські встановлюють обставини Д Т П, у якій травмувалася шістдесятичотирирічна пішохідка. Дорожньо-транспортна пригода сталася тринадцятого грудня. сімдесятитрирічний місцевий житель, керуючи автомобілем, скоїв наїзд на шістдесятичотирирічну жінку, яка перетинала проїжджу частину дороги по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок автопригоди пішохідка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до травматологічного відділення Хмельницької міської лікарні. За даним фактом слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Хмельницькі поліцейські готуються впроваджувати каністерапію в реабілітації поранених захисників. У кінологічному центрі Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області відбулося обговорення використання потенціалу підрозділу в реабілітації поранених захисників, які перебувають на лікуванні у відомчому шпиталі. Каністерапія – це чудовий метод лікування та реабілітації із залученням собак. Спілкування і тактильний контакт з тваринами сприяють швидшому відновленню після важких травм, підтримують людей у стресі та депресивних станах. Цей метод реабілітації активно використовується у роботі з пораненими військовими у західних країнах і вже набирає обертів в Україні. Поліцейські Хмельниччини теж вирішили використати наявний потенціал і за потреби використовувати собак для реабілітації поранених захисників. Ініціатива розвиватиметься в рамках проєкту «Центр психологічних практик». Кінологи співпрацюватимуть з відомчими психологами та де перебуватимуть на лікуванні та реабілітації поранені бійці. Перше знайомство чотирилапих терапевтів із пораненими захисниками планується вже найближчим часом.
За матеріалами Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один агент Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф, який діяв на Миколаївщині. Зловмисник збирав розвіддані про орієнтовну кількість та геолокації особового складу і військової техніки Сил оборони на території регіону. Для прихованого стеження за підрозділами українських захисників використовував відеореєстратор, який приховав у салоні власного авто. Серед особливих завдань ворожого агента було виявлення місць дислокації та переміщення військової техніки Зе Ес У в прифронтових районах. За матеріалами Служби безпеки суд призначив йому п'ятнадцять років тюрми. У Хмельницькому поліцейські затримали водія, який у стані сп'яніння на смерть збив п'ятдесятип'ятирічну жінку та зник з місця події. Керівник поліції ввів план перехват. Орієнтування на автівку було розіслано усім екіпажам поліції. І вже менше як за півгодини патрульні поліцейські зупинили автомобіль із пошкодженнями, характерними для Де Те Пе. Дорожньо-транспортна пригода сталася дванадцятого грудня. Перевірка показала, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Чоловіка затримали. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Лісівники Хмельниччини розпочали реалізовувати ялинки. Як зазначають в Подільському лісовому офісі «Ліси України», придбати їх можна буде як на території лісгоспів, так і на спеціально обладнаних майданчиках у різних локаціях області. У Шепетівському лісовому господарстві ялинки вже почали реалізовувати у магазині «Лісовичок» Кам'янецького лісництва. Ціни коливаються від ста двадцяти до шестисот гривень. Усе залежить від розміру ялинки. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав агент Еф Ес Бе, який стежив за військовослужбовцями Сил оборони на Харківщині. У зоні особливої уваги зловмисника були військові льотчики, командири спецпідрозділів Зе Ес У та співробітники Служби безпеки. Насамперед він намагався встановити місця тимчасової дислокації та проживання українських захисників, а також маршрути їхнього пересування на власних автомобілях. За матеріалами контррозвідки та слідчих ес бе у, суд визнав російського агента винним та призначив йому п'ятнадцять років тюрми. Кіберфахівці Служби безпеки України та спеціалісти Київстару у взаємодії з іншими державними органами продовжують роботи з відновлення мережі після хакерської атаки. Цифровій інфраструктурі Київстару було завдано критичних уражень, тому відновлення всіх послуг із дотриманням необхідних протоколів безпеки вимагає часу. Відповідальність за таку атаку вже взяло на себе одне з російських псевдоатакерських угрупувань. Воно є хакерським підрозділом Головного управління Генштабу Збройних сил Ер Еф, яке таким чином публічно легалізує результати своєї злочинної діяльності.
Ес Бе У продовжує документувати кібератаку Ер Еф по цивільній інфраструктурі України як черговий воєнний злочин. Як мінімізувати стрес, постійно працюючи під гаслом «без права на помилку»? Цьому поліцейських вибухотехніків навчають відомчі психологи. З початку повномасштабного вторгнення хмельницькі вибухотехніки працюють з дуже великим фізичним та психологічним навантаженням. Вони брали і продовжують брати участь у розмінуваннях Київщини і, зокрема, Чорнобильської зони, Чернігівщини, Харківщини, Херсонщини. Після звільнення окупованих територій саме вони зачищають їх від пасток окупантів і дають дозвіл на мирне життя. Поліцейські навчають колег ефективних прийомів психологічної саморегуляції та боротьби зі стресом. Нагадаємо, що заходи з психологічної реабілітації реалізовуються в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я, запровадженої за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Мета національної програми – надати допомогу кожному, чиє психологічне здоров'я зазнало шкоди через війну. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.